Ну як, а? Отлично. Не нагортає, а?
Все вместе.
Інновація працює.
Це ж ви придумали, Анатолійович.
Ні, це придумали з цим.
З Олександром.
З Олександром, да. Олександр у нас молодець. Бо Pottinger сказав тільки куплять, поняв? Купляєш цю приблуду, напевно, дешево, <laughs> поняв, як завжди. І тоді у вас воно не буде засипати. Да, засипати стикове міжряддя. Але та приблуда, напевно, коштує дорого, бо мені ціну не сказали. Ви?
Не склали.
<laughs> Да. І зараз ми все вирішуємо, що робити. Ні, інновація працює. Дешево, надійно, диск розвернули, колеги. В кого Pottinger, не чудіть, якщо нагортає стикове. У мене там є відео, подивитися, як ми вийшли з цієї справи. Щось я так. Геть там щось. А, що тут було? Тут предісторія. На цьому це фермерський кусочок. І тут фермер дуже довго чудив. І, при... ну, і тепер ми забрали. І трохи його то тіліпає. Тут не вирівняна поверхня не за того, що ми там погано щось робили, тому що це він виорював цей кусок. Ми просто закривали вологу і культивірували. Ось ми диск розвернули, і воно тепер не нагортає. Так що, якщо треба, користуйтесь інновацією, буде все нормально. Ну, ти, напевно, поперек орав тут з цим. Ну нічого. Все було нормально.